На всеукраїнській нараді з питань контролю за фінансовими установами та операціями у сфері зовнішньоекономічної діяльності мовилося про повноту оподаткування доходів нерезидентів та організацію ефективних перевірок їхніх представництв, а також визначені шляхи підвищення якості контролю за дотриманням законодавства про зовнішню економічну діяльність, зокрема руйнування схем непродуктивного виведення валютних цінностей. Представники різних областей України ділилися своїм досвідом з питань виявлення та руйнування схем мінімізації податкових зобов'язань, перевірок операцій з технічними цінними паперами та банківськими установами щодо удосконалення контролю за діяльністю страхових компаній, ломбардів, інших небанківських установ. На розширеному круглому столі визначено стратегічні завдання з цих питань на дві тисячі десятий рік.
Основні схеми, які ми бачимо, це непродуктивне виведення валютних коштів за кордон через схему роялті. Для того, щоб це було зрозуміло пересічним громадян, є торгова марка Німіров, умовно кажучи, да, або інша якась торгова марка. Чомусь власником її стає не резидент нашої країни. Вона була продана або передана нашим резидентам, це є пов'язані особи. Але щомісячно наше підприємство сплачує кошти за користування цією торговою маркою десятками мільйонів гривень. Схема виявлена, мета її зруйнувати. Тому ми і сьогодні на цьому семінарі ділимося досвідом, тому що є реальні практичні напрацювання. Коли ці угоди визнаються нікчемними, вони не признаються як такими, які відповідали нашому законодавству, і підприємству, звичайно, донараховуються належні бюджету платежі. І вже на сьогодні нам навели приклади, коли перевірене підприємство відмовилося від перерахування зазначених коштів і збільшило податкову віддачу в десять разів.
За рейтинговою оцінкою роботи Д П Івано-Франківській області за підсумками дві тисячі дев'ятого року обіймає в державі дев'яте місце. Тобто у нас немає такого обсягу мінімізації податкових зобов'язань, у нас в трошки меншій мірі просрочена заборгованість за межами України. Але якщо говорити про результати роботи, то я кажу, що ми перебуваємо у чільній п'ятірці серед податкових органів нашої держави.